Всім незламний привіт, з вами Андрій, і це п'ята частина, як я буду проходити Geometry Dash. Я вже пройшов, як бачите, ось стільки ба- дуже багато всяких рівнів, три зірки, плюс ще, плюс ще ці всі рівні пройдено. Якщо ви не побачили, то можете подивитись просто в мої відео. Сьогодні я пройду свій пак, називається Additional Geometry Dash. Ну, це всі рівні з трьох ігор, то може якось інакше назву. Ну що, змінив на ось таку назву, щоб вона відповідала дійсності, і у нас шістнадцять рівнів. Ну це вигля-, звучить як багато, але ми їх пройдемо все в одному відео. Так що, м, чомусь тут не буде ніякої музики, але, але нічого, я вам включу все-таки. Ух. М, зараз <laughs> буде, буде сила. Ну чогось. Нічого, ні. Музика є, включена, включена, все. Тудун, тун, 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 тун. О, які тут ефекти, просто. Це коли ж створили? В дві тисячі сімнадцятому цей рівень? А боже, це для два крапка два? Типу, так? Чекайте, тільки я не знаю, де, де коін, але я не хочу з практикою проходити, бо це буде не зовсім так, якби дійсно. Я насправді не знаю, де може бути монеточки. Але нічого, ми, ми якось додумаємося, догадаємося все-таки. Де ще можуть бути. О, і наш дроп цей от. Так. Які гарні часи були, ні? Всі хотіли два крапка два. О, ну це я знаю, що тут є монетка. Чекайте, тут одна монетка, потім друга. А, тут буде друга, дивіться. М, раз, два. І ось так буде проходитись. Ну, насправді я... Ой, ні, чому я помер? Ну тут не треба було так робити, ні. Добренько. Беремо монеточку і дуже обережненько просто проходимо, бо, ну, це трішки не на деш мені нагадує. Ну, лише просто випустився цей рівень. Але нічого. Буду тут просто триматись, тут є, тут буде монеточка. І тут просто нормально пролітаємо і все. Рівень закінчений. Дуже... Три монеточки, нічого такого немає. Ну, тут такий, такий музончик теж пішов. Я під нього теж хотів пробувати свій перший рівень побудувати, хоча ні. Самий-самий свій перший, який хотів побудувати, то на електродинаміксі музиці хотів. Там я вже навчився ставити хмарочки. Хоча зараз їх не ставлю, але ну, реально було круто. А от тоді ж на піратці ми ще грали, ну, я на піратці. До дві тисячі двадцять другого. До початку дві тисячі двадцять другого, так, так.
А потім купив гру. Ну. Тут у нас. Тут у нас це ця є штучка. О, о, нормально, нормально. Тепер буду дивитись, щоб не вмерти. От. Дуже мені подобається тут таке. Оп, оп, оп. Все, ну це має бути легко. Ну, це, типу, виглядає як Streamats, but not по contract, Polargeist, to dry out. Ну, трішки нагадує ці всі рівні, так? Ну, бачите, так простенько, але так воно затягує. Ну, я не знаю. <laughs> Ця, цей парт взагалі шикардос. Тільки не знаю, де ще можуть бути монетки. А, ще тут є. Тут. А, я забув, там раз, два, три ще. Ого. Фух, давайте попробуємо ту монеточку взяти. О, о! А це неочікувано було. Вау, damn, це, це, то ефект це взагалі щось, щось не знаю. Ну, нічого. До речі, замітили, що у кожного рівня нікнейм RupsFold. Це, не знаю, хто то створив такий аккаунт, може це сам RobTop, може якийсь левий чел, але тут зібрані всі рівні абсолютно з Geometry Dash. Не знаю, чи тут є. Не знаю, як він там зібрав, може там з якихось D L L файлів там перекинув собі, але нічого, хто знає. О, ось тут, а ось тут уже є музичка нарешті. А там я просто накладував вам. <laughs> Дивлясь трішки, але нічого, мені подобається цей рівень. Я щось не бачу навіть, щоб для Power Trip була друга частина, але не знаю. О, от бачите, як тут створили другу, першу монетку. А колись взагалі треба було догадуватись, де ця монетка має бути. Здогадуватись просто. В кожному Subzero рівні таке бувало. Ну, як в кожному, може, інших ні, але тут треба б догадуватись, де ця монеточка.
А, господи, там ще треба так заходити. Добре, добре, то. О, оце це вже, це вже потужно. Тільки не знаю, де далі може бути монеточка. А, там можна ще було. М. Нічого, нічого. Ні, може просто пограємо далі. А далі подивлюсь, як ці монетки взяти. Отут, бачите. Ух, гарно. А тут хопа. Не, не... Ефект ефектом. Все. У. Oh no. А, тут ще треба клікати, якщо монетка треба, ну. Нічого, монетку я візьму потім, я вам покажу, як її взяти. Але бачите, який рівень тут. Музика просто тягне, може одна з самих найкращих тут в Subzero. Насправді, Power Trip дуже легкий. Як для мене, просто. Ну, не взяв монетку одну. Але я вам покажу, де вона. Так, ось так треба було монетку взяти. Тут натискаємо. І, на... і ось так. Це дуже легка була монетка, просто я з- з- не знав, як взяти. Ось нарешті вже взяв ту монетку нарешті. Ось вона була. Ну що, ми взяли вже три монетки. Приходимо вже до Geometry Dash Meltdown. Забув сказати, що це було Subzero, але це вже буде Meltdown. Там в мобільних версіях воно є, звісно. Так. Ну тут що то не врубили, я вам так включу ту музику. Хоча я сам без музики, але окей, ну гарненький такий, знаєте. М-м, рівень дуже такий, ну, всі такі стресненькі рівні. Але ой, забув. Там десь була монетка. Чекайте. А, тю, я. Я затупив там далі, там далі, там далі монетка. Якщо якісь монетки раптом не візьму, ну тоді я вам буду показувати, де були ще монетки, але я надіюсь, всі монетки згадаю. Нарешті, ну, надіюсь, надіюсь. Тут монетка перша, десь друга там буде далі. Тут дуже легкий рівень, ну реально, ну, один з самих найлегших. Тут десь монетка. Ні, не там, ось тут. А, воно має показувати взагалі, де та монетка. Нічого, тут просто, ну, так, так широко воно тут все ще, ну.
Десь там, може, ще монетки. Мені... <laughs> О, тут, тут потрійні шипи були. А... Десь ще монетки, не знаю. О, десь там, може, і була, не знаю. Ой, чекайте, так це вже не кінець чи кінець? Ні-ні-ні, не кінець. Угу. А! А! Нічого, ми маємо так просто було нажати і все. То тут далі вже нічого робити особо. Ну, вітаємо, звісно, да. Нічого. Тут у нас такий... Такий стиль у нас. Опа. Клас. Клас просто дуже абсолютно легке. Хоча й п'ять спроб витратив, нічого, ну то вже буде далі Viking Arena. Ну, тут вже, тут вже буде такий, знаєте, більш епічний рівень, такий, бачите, червоний. І тут у нас монеточка, хоча я чи взяв її, ні. Можливо, ні. Ні, краще перевізьму, бо засвітилось, але не було того, що я взяв її. Ну, ні, ні, добре. Ні, я її взяв, типу, добре. Ну, я пам'ятаю, колись в інших версіях там, там був такий ключик. Світився десь. Типу, як взяв колект, такі іскорочки. Але ще з того немає нічого. Ну, тут у нас, у нас таке епік, епік. Повністю такий епік, епік, ну. От тут у нас монетка. Ну, <laughs> якби не брав ту монетку, то там просто було б таке чорне опудало, не знаю. А от тут у нас... А, тут ще монетка, боже, боже, там така секретна була. А я її забув взяти. Так, ось ця монетка, вона ось тут, як бачите. Ой, дуже так секретно заховалась і майже не видно. Навіть я з першого разу не замітив її. Але десь тут повинна бути. Мені так здається. Ні, ну мені так здавалось. Я всі взяв. Окей, ну тоді не будем. Так, отут уже, вже епік такий, бачите. Ці монстрики бігають і тут нас хочуть з'їсти. А ми відбігаємо від них і ми, увага, увага, проходимо весь рівень. У. Це таке. Легко, легко. І останній рівень, це не кінець ще відео. От у нас тут пішла ще така більше, бачите. Е, <laughs> Такий рівень цікавий, дуже. М, типу, як, як це назвати? Фабричне якесь таке. Ще не знаю, тут у нас. Тут у нас так, я не забув. Я не забув, що у нас тут.
Такий рівень. Опа. Бачите, я все згадую, як треба все-таки. Дуже легкий. Це, це все гра теж легка. Geometry Dash Meltdown. Коротенька, але. Ну, яка є, така є. Добре. Тут у нас такий ух, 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 ух. Як тут у нас зроблено? Фух. Дуже уважно, дуже уважно. Це, бо це куля. Де в нас ще є? Мені тут здається, що тут буде. О. Так ми взяли вже дві, то треба ще одна. А одна, я пам'ятаю, в кінці, значить, я вже повністю безпечений, надіюсь, візьму її. Треба лише не забути, як саме береться, щоб в правильний момент тикнути, але вона в самому кінці, так що я вам покажу, я вам покажу все. Просто натискаємо на ці всі батути. Це у нас вже кінець. Ой, ага. Так, треба було просто орб натиснути. Там був орб такий, не, не, не бачили ви такий орб, ні? Ну що, ми вже тут. Треба було просто натиснути на цей орб, там був він. А я як дуре... Ну, добре. Ми взяли, ми вже якби, типу, дві гри пройшли. Молодці ми. І тут далі ще десять рівнів. А що? Вони... Тут, типу, десять, тут шість, але ми їх. Але зато ми ці рівні проходили десь, може, вісім-десять хвилин. А ці, вони, вони короткі. Це Geometry Dash World називається. Перший рівень Payload. Бачите, такий дуже, дуже легкий. Дуже-дуже просто легкий буде. Просто побачите, як він виглядить. Може, хтось не грав в це, але нічого, нічого. Ми побачимо. Тут у нас такий декорчик, тут. М Особо нічого не прокоментуєш, а вже кінець. О, господи. Це реально рівень. Це реально рівень існує в Geometry Dash World. І тут без ніяких монеток, тут просто проходиш рівні. Хм, може, цікаво, чи би зробити такі. Чи би не зробив RobTop такі, такі види рівнів? Щоб такі короткі не будувати, такі довгі long X L, X X L, може, якісь п'ятнадцять разів X L, ні, хоч ми не хочемо. Можемо шорти рівні зробити, типу як YouTube Shorts, але Geometry Dash, такі вони тільки не. Ви самі зрозуміли, коротші рівні. М.
Машина, ну давайте машина. Хоча тут ніяких музик мені не включають, але... О, уф! Бачите. Ага, тун-тун-тун-тун-тун. Тут такі декорчик, оце мені подобається дуже такий, знаєте, як Sunset, оце як sunset виглядить. І тут ще таке няшне, няше-няшне просто все. Літаємо як літаємо, просто головне пройти рівень, пройти. Може вже зрозуміли, що тут так проходяться рівні. Тут у нас бачу багато, з які RobTop застосував декорації. Може йому <laughs> набридло було писати цю Geometry Dash, типу, і він захотів зробити три рівня. Хоча, не знаю, на рахунок його. А, тут літаємо так, тут так, тут так, тут так. І все, проходимо рівень. Хоча через, через це теж можна пройти Е, Е, І, Е. Ну, ми читаємо це як Е, але вони як І, англічані. Хоча RobTop в Швеції, так це, так це і є шведська гра, ну але... Кому як, кому як. Я надіюсь, ці всі можна пройти легко з першої спроби, насправді. Уф. Тут у нас буде, знаєте, дроп. Побачите, побачите дроп весь. Він буде дуже епічний, най-, найепічніший просто. Ось це весь дроп, це дроп. Все, це саме епічне, це закінчення цього, типу, ну, рівня, але ні. Так, а у нас Space Pirates. Наступний рівень тут у нас просто буде на ен ел о. Це, бачите, у нас, у нас тут тепер будуть відьми одні. Але, ну, виглядить гарно. Space Pirates. У-у-у. Дуже круто. Тут літаємо, тут літаємо. Туди. Тут буде показувати, куди нам. Сюди, сюди і внизу. О, фу. З першої спроби знову проходить. Хоча тут можна і, якщо не пощастить, то можна і з другої навіть пройти. Але тут, о, ось тут у нас такий, бачите, у нас такий, ох, я не знаю, як їх описати, але вони всі, кожен по собі гарний рівень. Ну, тут у нас такі гарнесенькі такі у ці хмаринки.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. О, а це тут знову з першої спроби. Ай. Як їх всі так пройти швидко? Ну, не знаю, ну, ну таке. Гарне, гарне воно. Embers, Embers. Теж такий гарненький. Ще вже повторяюсь, ну, з кулею, воно ж з кулею цей рівень повністю буде. Ми ж звикли до довшого поки що, ну. Повноцінний рівень, ну, має, повинен тривати мінімум п'ятдесят секунд, так. Embers у нас тепер Round one рівень називається. Тут вже застосовано теж трішки щось інакше. Ось. У нас тут тепер є ця е, ця штучечка. Гелікоптер. <laughs> Ну тут у нас два рази змінюються ці наші режими. Я не знаю, ну. Для новачків, для новачків підходить Geometry Dash World. А потім будете проходити Geometry Dash Lite, я вам гарантую. Не варто там новачкам відразу в Geometry Dash Lite лізти. Там треба спочатку World, потім. Ой, ой, вибачте, я не я перс другий буду проходити, нічого. Я вам рекомендую всім новачкам почати спочатку з Geometry Dash World, потім Meltdown, потім Subzero, ну і потім топтитись на Geometry Dash Lite. Потім може і купляти Geometry Dash. А, тут, тут, знаєте, такий є Secret Way, хоча я вже щось не вдалося його. Ну, добре, ми прийшли. Ми вже закінчили. Ми, я хочу, нехай буде hard. М. Грайте, грайте в цей list, щоб його рейтнули спеціально. three Geometry Dash. Хоча ні, чекайте, я вже побачив. Дивіться, Press Start пише е, Updated Coins дві тисячі двадцять два, тобто це воно робилось для два крапка два, вони новіші ці рівні, але все одно старші. Потім це для два крапка один. Ой, знаєте, що я побачив? Дивіться, от Geometry Dash Subzero це для, для, типу для два крапка два. Це в нас для два крапка нуль. Тобто, бачите, в дві тисячі п'ятнадцятому створили ці рівні.
М, А це для два крапка один. Бачите, дві тисячі шістнадцять. Хоч, але Geometry Dash два крапка один вийшло в дві тисячі сімнадцятому. Так що я надіюсь, зроблять ще одну якусь гру, тільки я не знаю, чи вона є. Ну що, немає тої гри, яка для два крапка три має бути, але надіюсь, надіюсь, RobTop зреалізує ту гру. Не знаю, чи скоро, чи не скоро, але... Ну що, ми закінчили проходити цю Geometry Dash повністю. Але, надіюсь, будемо ще, ще проходити Mapex і Gauntlets, а ще другі частини рівнів. Так що у нас будуть всякі ще різні рівні. Сподіваюсь, буде цікаво ще подивитись. Так що всім дякую за перегляд.